Екологічна та соціальна свідомість прикарпатців зростає на очах. Після активної кампанії, спрямованої на роздільне сортування звичайних побутових відходів та синтетичного пластику, в області взялися за окремий спеціалізований збір використаних батарейок. Подібну справу щойно започаткували в одній із книгарень міста хіміків. Джерела живлення, які вже віддали усю свою можливу енергію, у звичайний смітник викидати не можна, адже вони становлять величезну небезпеку для оточення.
Одна батарейка, вона робить ядовитою чотириста літрів води. Або якщо її закопати в землю, то двадцять метрів навкруги батарейки буде заражено тою кислотою. А в Калуш у нас дуже багато хворих є, ви всі знають про це. Онкохворих є, напевно, якась доля цьому є. Якщо ми навіть простий математичний розрахунок зробимо, якщо у нас шістдесят тисяч населення живе, і навіть якщо одна людина викине одна батарейка, а набагато більше їх було, це означає, що двадцять чотири мільйони літрів води стало ядовитим тільки з одного Калуша.
У Івано-Франківську спецпункт збору використаних батарейок діє вже майже рік. Дебютний врожай імпровізованої сміттярки, встановленої у магазині спортивного спорядження, здивував не лише власницю. За її словами, він склав кілька кілограмів добірної отрути найрізноманітнішого калібру. Інформацію про особливу урну, зовні стилізовану під велетенську батарейку, поширили в соціальних мережах. Попри спеціалізовані написи, люди часто плутають їх зі звичайним смітником. Бувають також випадки банального вандалізму. Попри все, на вулиці від неї, впевнена Юлія Архієрейська, значно більше користі.
Всі, коли йдуть на роботу, вертаються вже після сьомої, магаз... сьомої години. Магазин наш зачинений. Тобто людина не має змоги викинути їх. Ми замовили таку батарейку в нас на куті магазину і, в принципі, за перший, за перших три місяці назбирали тридцять кілограм.
Лише упродовж останнього місяця, розповідає Юлія, спільно з двома торгівельними центрами, які підтримали їхні починання, зібрали шістнадцять кілограмів використаних батарейок. Аби спадок технологічного прогресу не став убивчим дарунком природі, увесь відпрацьований енергетичний матеріал місцеві ініціатори за власний кошт відправляють до Львова. Із тамтешнім заводом, який займається утилізацією елементів живлення, вони уклали угоду про співпрацю. Надалі планують розширювати й мережу спеціалізованих урн. Ще сім-вісім подібних хочуть встановити у людних місцях обласного центру – супермаркетах, вишах, парках та на стометрівці.